Всім привіт! Я Марія Піон, твій астролог, і це твій прогноз на 2026 рік для знаку зодіаку Овен. Якщо ти Овен за сонцем або в тебе сильний асцендентальний знак Овна, тоді це відео буде для тебе актуальне. Насправді, це рік великих починань для Овна і старту нового життя. І дуже багато овнів вже наприкінці 25-го року зрозуміли, про що йдеться. Адже довелося прощатися з чимось, до чого була вже навіть звичка. Довелось прощатися зі стабільністю, і це міняє вкрай все в житті. Тому що те, що для овнів несе 26 рік, він несе як започаткування великого циклу. І дуже багато ключових планет буде, власне, переходити в Овна, а це задіває для Овна перший дім гороскопу, тобто все, що пов'язане з власним я. А тут якби і ім'я, і прізвище, і документи, і причасність до певної справи, і статус, і певні докази в якості документів ваших знань, кваліфікації, освіти. Це те, що випробовує людину на статус, на те, ким ти є і ким ти хочеш бути. Часто саме в такі роки люди міняють свої документи, міняють там, наприклад, з прізвища, переходять на псевдонім або беруть прізвище чоловіка, чи взагалі повертаються до родового прізвища. Часто це, власне, роки, коли доведеться повертатися до того, що є в архіві, доведеться піднімати питання документальні, піднімати питання, які будуть стосуватися певної приналежності до якоїсь групи людей, до якоїсь національності. Це також час встановлення нових документів, тому може бути таке, що якби ви врешті фіналізуєте довготривалий процес тяжб судових, що це може бути також певна визначеність. Але найважливіше, що вже тестові версії цих подій ви проживали і в 24-му, і в 25-му році. Тільки цього разу, в 26-му, це вже справжній початок. Тому те, в чому виникали сумніви 2 роки до того, те, в чому в 25-му у вас були, знаєте, якби ви трималися за щось старе і ніяк не могли відпустити, то 26-й рік вас просто заставить залишити в минулому все, що має бути в минулому. Він, до речі, покаже цінність людей навколо і одразу покаже, хто свій, хто чужак, тому що так званий фільтр оточення вмикається у вас уже третій рік поспіль. І кожного року це дає можливості дійсно викреслити з життя тих, викреслити з телефонної книги, викреслити взагалі з комунікації людей, які приносять біль, є токсичними, неприємними, або ви маєте неприємні спогади чи певні історії з ними не зовсім такі благополучні. Це також чудовий шанс, аби залишити в минулому борги, аби залишити в минулому певні зобов'язання. Дуже часто в такий рік, в 2026, ви можете відчути себе більш вільними, більш дієвими, взяти відповідальність за своє життя і, можливо, в якійсь сфері прям стати такими абсолютно незалежними, абсолютно вільними. Часто це довготривалі розлучення завершуються.
Починається такий холостяцький етап життя. Це точно нова сфера, яка буде дуже вдовго з вами. Тому є шанс, що овни... Почекайте, до лютого ви ще цього не яскраво відчуєте. До лютого вам потрібно буде виконати кармічне завдання попереднього циклу, тобто завершити, здати екзамен, пережити з людьми з минулого певні такі ключові кармічні ситуації, які будуть розставляти по місцям, чи хочете ви забирати цих людей далі в своє життя, але на дуже довготривалий період, тобто фактично на все життя, чи хочете залишати їх у минулому. І цікаво, що оце до лютого часу у вас ще відбуваються дуже складні ситуації. Можуть бути конфлікти, непорозуміння на роботі, можуть бути якісь підстави зі сторони інших людей. Також це овни зараз виявляють зради, неприємні та хитрі дії у вашу сторону, навіть найближчих людей. Ви можете розчаровуватися у людях, в яких вже давно сумнівалися, але зараз ніби як фінальна точка ставиться у тому, які ваші стосунки, чого вони варті і чи варто тих людей забирати з собою вдовгу разом у життя. Те, що саме з лютого вмикаються нові програми, і ви відчуєте яскраво до та після, для овнів буде навіть таким певним стимулом, тому що овни дуже не люблять бути в одному й тому ж самому режимі, в одному тому самому проєкті, в одному тому самому місці і так само в роботі. Їм постійно потрібен рух, нові враження та нові захоплення. І саме цей рік дасть такі речі, які вдовго будуть зацікавлювати. Кожен, хто почне свою справу чи знайде якесь таке захоплення, яке сподобається в 26-му році, буде потім дуже довгий період займатися цим, власне, видом діяльності чи заняття. Також дуже добре, що для овнів фокус йде на особистісну сферу, тобто формування особистого життя. Цікаво, що коли до мене приходять люди і питаються про особисте життя, кожен на думці має лише партнерство. Але я скажу так, що особисте життя – це те, як ти себе почуваєш. Це і твоє здоров'я, і комунікація з іншими, наскільки вона гармонійна. Власне, і стан твого кошелька так само залежить від того, бо це є все твоє особисте. Тому особисте життя людини ніколи не списуйте лише як тематика ви та ваш партнер в інтимі. Це зазвичай все те, що являється вашим камерним, таким сокровенним. Це ваші стосунки з людьми, ваші стосунки з собою. Оце і є особисте життя людини. Це певне бажання рости, саморозвиток, задоволеність собою, самооцінка своя. І це те, що ти тримаєш для себе, що є твоєю власністю. І тут питання власності буде ставати на перше місце. Кармічним завданням року являється для овнів визначеність, що є моє, на що я можу розраховувати, що є моєю власністю, що підписане моїм підписом, що є під моїм іменем, і на що я можу розраховувати як на своє, лише своє, що мені належить.
Це рік, коли не можна оформляти щось на чуже ім'я. Це рік, коли все, що ви купуєте, має бути оформлене на вас. Це рік документальний, тому фокус на документах, а також і це як і слабка сфера, яка буде випробовувати, тому не піддавайтеся переконанням, якщо хтось пропонує вам щось на себе оформити, але це буде ніби вам належати, бо так ніби вигідніше. Ніколи не йдіть на шахрайські схеми в тематиці юридичного чогось оформлення, що стосується вашої власності. Ніколи не беріть посередників, нібито між якоюсь діяльністю, де звучить ваше ім'я. Ваш авторитет та імідж може підірватися. Але позитивним в цьому всьому є, що якщо ви фокусуєтесь на тому, що все, що ви робите цього року, будь-який результат вашої діяльності має належати вам, то ви розумієте, що і всі лаври, всі нагороди, все, що взагалі, все, на що ви заслуговуєте, воно ваше. І це ви забиратимете з собою вдовгу. Тому ні в якому разі не компромісьте в плані, що а може там оформити щось на маму, чи там десь приховати якесь майно. Те, що буде вашим, те, що ви придбаєте, те, що ви оформите, те, що ви признаєте своїм, буде дуже довго вашим. Це, до речі, стосується також і прав на дітей, і взагалі судових різних тяжб, в яких ви можете щось мати від свого імені. І взагалі будь-що, що буде відбуватися цього року, буде випробовувати вашу здатність брати відповідальність та підписувати своїм іменем справи, в яких вам дійсно важливо певний виграш отримати, вигоду чи мати це своїм. Розставатися, віддавати своє, прощати борги просто так, якби все, що йде на компроміс з особистістю, буде потім бути великим кармічним таким хвостиком, боргом, який ви можете забрати надовго з собою. Тому, знаєте, тут треба навчитись відстоювати свої кордони, особливо в плані матеріальному, фінансовому та ресурсному. Тому, якщо вам щось належить, не вздумайте в 26-му році від цього відмовлятися. Якщо ви претендуєте на щось, відстоюєте свої права. І якщо ви щось інвестуєте, то вписуйте своє ім'я, що це ваша інвестиція. До речі, ті люди, які починають свою справу, теж оформляйте її на себе. Дуже часто в такий рік люди стають підприємцями. Наприклад, довго були в наймі, а зараз врешті наважилися бути в підприємницькій діяльності, наприклад, стати під своїм іменем вести щось, або починати свій бренд, випускати свій продукт. І тут теж жодних компромісів та якихось завуальованих назв. Все буде найкращим чином розвиватися, що буде назване вашим іменем. Овни, насправді рік дуже багато має інтенсивних задач і багато рішень. І фактично з першого коридору затемнень на початку березня ви будете переживати таку, знаєте, якби цілу череду подій, яка буде вимагати ваших рішень, вашої втручання, вашої діяльності, вашого активна позиція. Тому, овни, вже сумувати не доведеться, зараз справ буде багато, все буде рухатися дуже стрімко. І щодо вашої особистості, можливі зустрічі або навіть з існуючими партнерами, випробування з людьми на тему власних кордонів. Тому можете мати багато такого і з новими знайомими, і вже з існуючими партнерами. Коли хтось буде переступати ваші границі, коли хтось захоче, аби ви йшли на компроміс та на поступки. І це єдине, що не можна робити саме в 26-му році. Одним із цікавих аспектів є те, що буде дуже побуджувати цього року змінити щось ззовні. У когось буде прям натхненне бажання зробити пластичну операцію, змінитись до невпізнаваності та взагалі наробити дуже багато такої тематики здоров'я, тематики зовнішньості та взагалі вашого тіла. Вам захочеться змін в цій сфері. Але пам'ятайте, що Нептун буде трохи затуманювати ефект та візуал. Тобто вам буде здаватися, і ви можете піти на щось, що занадто, і іншим людям буде зовсім не так красиво виглядати якась ваша зміна. Старайтеся все виважувати, бо овни взагалі схильні до імпульсних рішень, імпульсних покупок, імпульсних якихось змін, так? Але зараз цей рік буде вас старатися вас провокувати. І для того, щоб це не переросло в щось занадто, завжди пам'ятайте, що будь-яка зміна, починайте з чогось маленького, тоді адекватно оцінюйте результат і, до речі, брати поради, консультуватися – це та тема, яка буде дуже класно вам формувати вашу власну думку. Тобто, якщо ви берете десь консультацію з кимось радитеся, ви серед спеціалістів оцінюєте, хто вам найближче, берете цю думку, аналізуєте і потім власну формуєте. Тому цього разу це якби коли рік формує власні кордони, це означає, що ви можете навчатися у інших людей, які вже проходили попередній досвід або є експертами в певній ніші, та вчитися від них і щось своє калібрувати на тему знань, які ви від інших отримаєте, як, наприклад, пораду. Дуже цікаво, що коли задіяний перший дім, то фокус на здоров'ї сильний, тому рік може вражати, може давати якісь, знаєте, особливо питання зубів і стоматології, тому пильнуйте, якщо тільки щось турбує, одразу йдіть та швиденько в даному випадку вирішуйте це питання, аби не затягувати. Також скажу, що 2026 рік він буде стрімко міняти, знаєте, ви будете відчувати, ви в 25-му вже в шоці від того, як стрімко йде час. Просто моргнули, а вже скоро 26-й. Так ось 26-й дасть ще більш стрімкий ріст та похапцем проживання подій. Ви не до кінця будете включені в кожну ситуацію, знаєте, більш поверхнево проживати події через те, що їх буде так багато. Таке інтенсивне плинення часу дає відчуття, що ну, оце загострення комплексу ФОМО, коли ти боїшся втратити можливості, коли ти боїшся, що щось не встигнеш допрожити. Цей рік, на жаль, буде відбирати можливість занурення у кожну справу та емоційних переживань. Він сухий, не емоційний, він прагматичний, він конструктивний, він про оформлення, він про документи, він про відповідальність, він про якісь бадання з іншими людьми, де ти відстоюєш свою думку, він також про позицію свою. І якщо, овни, ви плануєте, наприклад, свою діяльність показати, проявити, чи в соцмережах, чи десь виступити на якійсь конференції, це супер сприятливий рік. Причому найкращі літні місяці – це липень та серпень, які будуть вас проявляти. Ну і осінь. Затишшя не чекати, на відміну від інших знаків, овнів буде прям дуже сильно розкручувати тематика фінансів, адже до осені ви будете вже розуміти, з чого ви можете додатковий дохід отримати, як ви можете розвиватися, як ще заробляти, а можливо з'явиться бажання або навіть потреба продати щось, що вам належить, або інвестувати в щось, що ви фізично ще не отримаєте на руки, але зможете отримати через кілька років, наприклад, як інвестиція в будівництво чи в якусь покупку кредитну, яку ви потім зможете реалізувати. Насправді, кінець року дуже про гроші, як і в сторону трат, так і в сторону заощаджень і отримання ресурсів. Тому можуть з'являтися пропозиції, які будуть просто вас якби зненацька заставати на якісь короткострокові проектні роботи, пов'язані з іншими людьми або в партнерстві з іншими людьми заради заробітку. І якщо ви будете бачити ціль, ви на них будете погоджуватись, адже для вас цілі цього року, які от саме ваші персональні, стоять на першому місці піраміди Маслоу і потреб. Тому дійсно прислухайтеся, і тоді Всесвіт буде вас скеровувати і давати правильних людей з правильними пропозиціями і правильні шанси для розвитку та реалізації своїх мрій. Я бажаю вам максимально продуктивного 2026-го. Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь та продивіться прогнози ще для інших знаків.